Доброго дня, шановні здобувачі! В цьому відео я розповім про роботу на платформі Google Workspace for Education, роботу з додатками Google, а також роботу учня в Google Class. Перше, що нам потрібно зробити, зайти на сайт google крапка com і, якщо у вас вже є аккаунт в Google, нажати в правому верхньому куті на іконку вашого аккаунту. Якщо у вас не створювався ще аккаунт на Google, вам потрібно просто нажати на кнопку «Увійти», яка буде в правому верхньому куті ось на цьому місці. І так, якщо вже аккаунт є, нажимаємо на іконку і нажимаємо «Додати обліковий запис». Після чого вам потрібно буде ввести ваш логін, який вам нададуть, і ви зможете їм користуватися. Вводимо логін і далі вводимо пароль, який вам теж нададуть. Після входу нас вітає система Google Workspace for Education в домені чи пі бі крапка орг ін. Як ми бачимо, ось наш аккаунт тест крапка тест собака чи пі бі крапка орг ін. Нажимаємо «Зрозуміло». І після цього ми бачимо, що ми вже знаходимося в нашому тестовому аккаунті. Тут можна керувати обліковим записом Google. Наприклад, ви можете зайти сюди, зайти в розділ «Безпека» і змінити пароль на особистий, якщо ви не хочете користуватись тим паролем, який вам вже надали. Також можна ввімкнути додатковий захист, а саме номер телефону мобільного для відновлення та електронну адресу. Далі поговоримо про додатки Google. Додатки Google знаходяться у цьому місці. Якщо ми нажмемо на оці дев'ять точок, ми побачимо всі додатки Google, які в нас є. Перше, що ви маєте знати, їх можна переміщувати між собою так, як вам буде зручно. Тобто те, що ви використовуєте частіше за все, ви можете передвинути наверх, те, що більш рідко використовується, можна вниз перемістити.
Що ж, розкажемо про більшість основних додатків, які є. Це пошта Gmail, Google Диск, де буде зберігатися інформація, Google Meet для відеозв'язку, Google Class – це додаток, який відповідно не працює на стандартних аккаунтах Gmail, але на корпоративних аккаунтах Google Workspace for Education вони є, і саме в цьому додатку ви будете займатися в першу чергу дистанційно з викладачами. Далі є аналог Microsoft Office додатків, це Google документи, Google таблиці, Google форми і Google презентації. Вони конвертуються одна в одну, тобто, якщо ви, наприклад, зайдете в свій Google Диск, ви зможете ваші файли, які знаходяться, наприклад, в Microsoft Word, додати, і вони будуть переконвертовані в аналогічні Google додатки. Тобто, ось у нас був документ Microsoft Word, і він вже переформатований і знаходиться вже в Google документах. Так само ми можемо додати якусь тестову таблицю, яка знаходиться в нашому комп'ютері, Microsoft Excel, наприклад. І вона буде переформатована і буде вже знаходитись тут в Google таблицях. Відповідно, ви можете робити навпаки, тобто ці документи при завантаженні на ваш комп'ютер зможуть відкриватися за допомогою Microsoft Office або аналогів цієї програми. Далі є окреме відео для роботи в Google Диск, тобто ви зможете там подивитися, якщо захочете, інформацію про те, як керувати вашими файлами на вашому Google диску, як відкривати доступ до, для інших людей, заходити на файли, де з вами поділилися доступом інші люди тощо. Ну і поговоримо саме про Google Class, тому що це найголовніше для вас, як для здобувача освіти. Коли ви перший раз заходите в Google Class, Воно показує, що ви заходите до наступного викладача, і таким чином ви в першу чергу маєте обрати роль студента або викладача. Обираємо «Я студент» і ми бачимо освітні курси, в які вас запросили. Їх може бути декілька від різних викладачів. На цьому прикладі ми бачимо, що нас запросили в освітній курс «Англійська мова», Сергій Говаленков вас запросив, і ви бачите номер своєї групи П Б нуль один. Нажимаємо «Приєднатися» і е, заходимо в освітній курс англійської мови. В цьому освітньому курсі є три розділи: стрічка, завдання і люди. В розділі «Стрічка» ви можете перше приєднатися до постійного посилання в Google Meet для того, щоб проводити відеоконференції з викладачем. Далі ви можете спілкуватися в чаті, тобто тут викладач може публікувати різну інформацію або оголошення, ви так само можете відповідати йому або писати якусь корисну інформацію. В розділі «Завдання» ви будете бачити ті завдання, які викладач підготував для вашої групи. Це можуть бути завдання, наприклад, просто матеріалів якихось, наприклад, це може бути якась презентація, якась книга для того, щоб ви вивчали матеріал тощо. Також в розділі «Завдання» можуть публікуватися різні тести або завдання, які вам треба буде виконати. Як бачимо, у нас є тест, в якому нам потрібно вказати, що ви будете відповідати зі своєї пошти і надсилати правильну відповідь, яку ви вважаєте правильною. В даному випадку ось таким чином це е, працює. Ви відправляєте завдання, потім викладач його оцінює, і ви потім отримаєте від нього ту чи іншу оцінку. Ну і нарешті в розділі «Люди» ви можете бачити викладачів, які викладають цей освітній курс, бо їх може бути декілька. А також тут знизу можуть відображатися ваші одногрупники, якщо вони разом з вами працюють в цьому освітньому курсі, тобто ви будете бачити їх поштові адреси, зможете їм писати листи тощо. Нарешті, останнє, про що я хотів поговорити, це повний курс для вас, як для здобувачів освіти. Це спеціальний курс, який розробив Стечкевич Олег Орестович, кандидат педагогічних наук, старший науковий співробітник, доцент кафедри педагогіки та інноваційної освіти Національного університету Львівська політехніка. Цей курс включає в себе чотирнадцять відео, сім з них це відео для викладача, ось ми бачимо, для вчителя.
Для роботи у середовищі.
І сім відео для учня, тобто вони е, йдуть поступово: перше для вчителя, друге для учня, третє для вчителя, четверте для учня тощо. Тобто, якщо буде бажання, ви можете передивитися сім відео для учня і е, отримати повну інформацію щодо роботи в Google Classroom. Також зазначу, що посилання на цей курс я залишу в коментарях до цього відео. І якщо буде бажання, ви зможете перейти і подивитися повний курс по Google Classroom. На цьому моє відео завершено. Сподіваюсь, воно було корисним для вас. Всім гарного дня та мирної ночі.